Відомі висловлювання, якими багато хто користується, але навіть не підозрює, що все це фрази із Біблії. Зараз ми пройдемося по основним і по, так би мовити, найпопулярнішим фразеологізмам, які стали начебто народною мудрістю, але насправді все це цитати із священного письма. І почну я цю рубрику, напевно, із свого найулюбленішого висловлювання, яке дуже часто люблю згадувати навіть в прямих ефірах. Що посієш, те й пожнеш. Ось такий духовний закон сіяння і жнив, який ми можемо знайти в новому заповіті. Тож ні, це не просто народна мудрість. Це слово Боже, яке тебе попереджує про те, щоб ти був обережним із своїми діями, словами та вчинками. Також ви, напевно, чули ось цю мудру репліку у вигляді «всьому свій час». І це не просто біблійна мудрість, це мудрість знаменитого і наймудрішого в історії людства царя Соломона. Але також ця репліка має і своє продовження, тобто мудрість тільки на фразі «всьому свій час» не завершується. Давайте прочитаємо разом. Все має свій час, і кожна справа під небом має свою пору. Є час народитися і час помирати, час садити і час виривати посаджене, є час убивати і час лікувати, час руйнувати і час будувати, є час плакати і час сміятися, час сумувати і час танцювати. І ще там можна цю цитату продовжувати і продовжувати. Взагалі, друзі, рекомендую читати Біблію і взагалі, можливо, навіть вперше прочитати її на власні очі, і ви пересвідчитесь тому, наскільки це дивовижна, глибока та мудра книга, яка повинна бути, мені здається, просто в кожному домі і точно має бути прочитаною кожною людиною на цій землі. На мою суб'єктивну думку, Біблія – це взагалі наймотиваційніша книга за всю історію людства. Також, напевно, ви чули і наступну репліку «Як тривога, так до Бога». Перш ніж я доберуся до цієї цитати, хочу сказати вам, що насправді бігти до Бога тоді, коли в тебе якісь проблеми, в принципі, не такий уже й поганий варіант. Набагато гірше проживати всі ці якісь певні ситуації, почуття або емоції наодинці з собою. А взагалі людина неспроможна винести всі ті тягарі, які випадають часом на нашу долю, тільки самотужки і своїми силами. Але перейдемо до цієї цитати. І це також новий заповіт. Тут написано, що «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас». Тож насправді це навіть певний акт мудрості, як тільки в тебе якісь проблеми або негаразди, одразу бігти до Бога з молитвою і проханнями про допомогу. А ще, можливо, ви чули по відношенню до себе або казали по відношенню до якоїсь іншої людини «не закопуй свій талант». А все це в реальності не просто цитата, а ціла притча із Нового Заповіту. Щоб зараз її всю не пересказувати, я пропоную вам її прочитати. Коли я вперше почала читати Біблію, я була просто неймовірно здивована від того, що майже на кожній сторінці я зустрічала фразу, яку десь чула в своєму повсякденному житті. Тому рекомендую вже сьогодні або придбати Біблію, або завантажити її для себе в електронному варіанті. Якщо у вас є якісь запитання, доповнення, будь-які коментарі, які ви хочете залишати під цим відео, все це дуже сильно вітається, тому не стримуйте себе та пишіть.